Великі ідеї народжуються на великому екрані. Xiaomi Pad 6S Pro 12.4 – це справді велика новинка, яка прийшла надати користувачам простір для творчості, відпочинку чи звичайного перегляду соціальних мереж. Разом з Xiaomi Pad 6S Pro звичні речі стануть зручнішими. Вибравши цей планшет, ви отримаєте екран розміром з маленький ноутбук, але в тонкому та елегантному корпусі, який пропонує чудову продуктивність для виконання будь-яких задач. Та детальніше про новинку ви дізнаєтесь в сьогоднішньому огляді, тому погнали! Але що може бути кращим за перегляд цікавого контенту в телеграм-каналі АЛЛО? Там щодня публікують розпакування нової техніки, інформацію про акцію, знижки та просто цікаві новини з усього світу. Підписуйтесь на АЛЛО за посиланням в описі, а ми переходимо до Xiaomi Pad 6S Pro. Комплектація новинки може здивувати наявністю зарядного блоку потужністю 120 Вт, що здатен відновити 100% заряду масивної батареї на 10 тисяч мАч за 35 хвилин. Все ж інше цілком стандартне. Але планшет – це такий девайс, який варто відразу захистити чохлом, який можна придбати окремо. Зроблений він з екошкіри, і його не потрібно натягувати на грані. Чохол магнітиться до задньої кришки, не збільшуючи розмір і так немаленького планшета, а передня кришка, що захищає екран, буде чудово працювати в якості підставки. Але ви можете придбати ще один аксесуар, який повноцінно доповнить ваш experience роботи з планшетом. Це стилус Xiaomi Focus Pen. Він має на корпусі три кнопки, що дають можливість виконувати різноманітні дії в редакторах. Чи, наприклад, швидко зробити скріншот, запустити застосунок Mi Canvas, у якому можна створювати малюнки з точністю та чудовою імітацією фізичних інструментів малювання за рахунок підтримки 8192 рівнів натискання. Та зараз ми повернемось до зовнішності планшета, бо тут є про що розповісти. На верхній грані можна знайти місце для примагнічування стилусу та його заряджання у бездротовий спосіб, кілька мікрофонів та кнопки регулювання гучності. Пристрій має відразу 6 динаміків, які розташовано по бічним граням. Крім спікерів, також є порт USB Type-C стандарту 3.2 для заряджання і передачі даних. Але й найцікавіше те, що це все розміщено на доволі таки тонкій рамці. Товщина планшета становить лише 6,26 мм. І щоб забезпечити міцність такої конструкції, корпус новинки повністю зроблено із якісного алюмінію, що до того ж дало змогу зробити вагу цього велетня всього 590 грам. Але на дечому я хочу акцентувати особливу увагу на звучанні планшета. Це вже не рівень навіть звичайного ноутбука. За гучністю Xiaomi Pad 6S Pro 12.4 можна порівняти хіба що з найліпшими динаміками MacBook Pro. А це неймовірна висока відзнака. Xiaomi вдалося встановити в цей тонкий корпус динаміки справді неймовірної якості. Девайс отримав підтримку технологій Dolby Vision та Dolby Atmos, що гарантує повноцінний занурюючий experience при прослуховуванні музики.
чи перегляді фільмів, особливо якщо контент має підтримку цих технологій. Та йдемо далі до екрана, адже тут новинка також може здивувати. Перед нами постає 12,4 дюймова IPS-матриця з роздільною здатністю 3К та частотою оновлення 144 Гц. Але ці характеристики лише вершина того, що насправді здатний запропонувати екран Xiaomi Pad 6S Pro. Він має 12-бітну глибину кольору, охоплення колірного діапазону DCI-P3, максимальну яскравість 900 ніт, а змінна частота оновлення має 7 різних варіантів роботи, оптимізованих під різноманітні сцени та застосунки для зменшення споживання енергії матрицею. Також дисплей підтримує технології HDR10 та Adaptive HDR, а його співвідношення сторін 3 до 2 додає зручності при споживанні контенту та при роботі з текстом чи веб-сайтами. Для збереження здоров'я очей Xiaomi Pad 6S Pro отримав екран з професійним захистом зору. Його матрицю налаштовано так, щоб випромінення синього світла було на наднизькому рівні. До того ж є просунутий режим читання, здатний автоматично підлаштувати кольори на екрані в залежності від типу програми або часу сходу чи заходу сонця. Також екран підтримує технологію адаптивних кольорів, що аналізує навколишнє освітлення для забезпечення точної передачі кольорів за будь-якого освітлення. До того ж, планшет має 4096 рівнів регулювання яскравості, а з урахуванням всіх своїх інновацій щодо збереження вашого зору, девайс отримав сертифікацію TÜV за трьома показниками. Дисплей – це насправді важлива річ, адже завдяки йому ви будете взаємодіяти з системою, яка тепер зветься Xiaomi HyperOS. Вона принесла чимало змін, що точно зацінять користувачі. Почну з першого, з чим ви будете взаємодіяти – екран блокування. Якщо натиснути на вільній області, вам відкриється вікно кастомізації, у якому ви зможете змінити шпалери, стиль годинника чи накласти додатковий ефект на шпалери. Після того, як ви налаштуєте екран блокування і відкриєте головний екран, на перший погляд здаватиметься, що це та сама система MIUI, що могла бути вам знайома за іншими планшетами від Xiaomi. Але зміни помітні вже з панелі перемикачів, де було перероблено деякі пункти і кнопки для більш комфортного користування. Налаштування зазнали більш глобальних змін, було поліпшено сортування параметрів, а для повноцінного використання функцій планшета варто завітати у відповідний пункт, у якому можна увімкнути деякі корисні можливості, як от активацію екрана при наближенні, виявлення присутності, допомогу в роботі зі спливаючими вікнами чи взагалі увімкнути окремий режим робочої станції, в якому майже всі застосунки за замовчуванням відкриватимуться в окремих вікнах, імітуючи повноцінний ноутбук. До того ж, в налаштуваннях ви можете переглянути всі функції стилусу і клавіатури за її наявності.
Стилус Xiaomi Focus Pen незвичайний, він під'єднується до планшета за допомогою Bluetooth. І крім тих функцій, про які я вже трохи раніше розповідав, його можна використати як віртуальну лазерну указку для виділення тексту чи перемикання між слайдами. Більше того, його можна використовувати як кнопку спуска затвору камери. Xiaomi Pad 6S Pro отримав фронтальну камеру з роздільною здатністю 32 мегапікселі. Вона має чудовий кут захоплення зображення, що буде корисним під час онлайн-конференції чи навіть для колективного селфі великої компанії. Основна камера також може здивувати. Це 50-мегапіксельний сенсор ISOCELL JN1, який дає можливість створювати якісні знімки документів, домашніх тварин чи просто гарних пейзажів на вулиці. Можна навіть увімкнути портретний режим для створення фото з ефектом розмиття фону. Тепер про відеоможливості. Планшет може знімати на фронтальну камеру з максимальною якістю Full HD 30 кадрів на секунду. А от основна камера здатна вам забезпечити якість зйомки аж до 4К з частотою 60 кадрів на секунду. І приклад відеозйомки ви зараз можете оцінити.
Ну а зараз ми записуємо приклад відеозйомки на Xiaomi Pad 6S Pro 12.4. Ми знімаємо 4К 60 кадрів на секунду, і ви можете зацінити, наскільки гарно відпрацьовує стабілізація, як відпрацьовує автофокусування планшету. Ну і можете зацінити, наскільки гарно він записує звук. Ну і ось ми увімкнули фронтальну камеру, щоб ви могли побачити, наскільки гарно Xiaomi Pad 6S Pro 12.4 може записувати відео в якості Full HD 30 кадрів на секунду.
Тож, якщо ви розглядаєте планшет для роботи чи навчання, то це буде топ-варіант для відеоконференцій. Та як ви могли помітити, ми ще нічого не говорили про чипсет та пам'ять, тому варто це надолужити. Xiaomi Pad 6S Pro 12.4 оснастили минулорічним флагманським рішенням – мобільною системою Snapdragon 8 Gen 2. Та нехай вас не відлякує слово «минулорічний». Цей камінь має дуже високу продуктивність. Він тримає баланс між нагріванням, потужністю і енергоспоживанням. Саме тому погляд Xiaomi впав на Gen 2. До того ж планшет не обмежили пам'яттю. Xiaomi Pad 6S Pro має 8 або 12 ГБ оперативки стандарту LPDDR5X та 256 або 512 ГБ накопичувача стандарту UFS 4.0. Тому можете не перейматись, ви отримаєте найліпший досвід користування системою. Все буде запускатись майже миттєво, без фрізів і з приємною анімацією. Будь-який застосунок працюватиме швидко і плавно. Та й пограти ви зможете в найвимогливіші ігри із сучасних COD Warzone. На максимальних налаштуваннях гра була плавною, без просадок фреймрейту, а за півгодини гри планшет втратив всього 12% заряду. Гра Mobile Legends – це найпопулярніша кіберспортивна дисципліна у світі. Вона теж працювала із максимальною частотою кадрів без натяків на підвисання, а розряджання за півгодини гри також становило 12%. Тому можна впевнено сказати, його вам вистачить на цілий день Активного користування, а за заявою виробника, в режимі очікування планшет може пропрацювати до 22 діб. До того ж, варто відзначити підтримку останніх бездротових стандартів, зокрема Wi-Fi 7, Bluetooth 5.3 та NFC міток, з чим пов'язана ще одна цікава фішка Xiaomi Pad 6S Pro 12.4. Ви можете переглядати робочий стіл смартфона, якщо на ньому виконано вхід в той самий аккаунт Xiaomi. Ви можете швидко передавати об'єкти, використовуючи NFC, та мати спільний буфер обміну. Це справжня екосистема з пристроїв, яка полегшить вам життя. Xiaomi Pad 6S Pro – це пристрій, який багатьом людям зможе замінити ноутбук для навчання та роботи, або ж стане зручним інструментом для творчості, якщо ви займаєтесь малюванням або графічним дизайном. Ну і для розваг від фільмів, мобільних ігор та інтернет-серфінгу ви отримаєте виключно задоволення. Вибирайте свій планшет на сайті Allo. А вам дякую за перегляд. Бувайте!